Шановні батьки, а зараз для вас маленькі поради. Так як у нас зараз немає можливості працювати з дітками в альбомах, в дитячих садочках, то я вже вам розповідала, як ми будемо працювати. Ми будемо на кожній зустрічі з нашими дітками навчатися новим елементам петриківського розпису. До кожного заняття я буду готувати заготівочки, і у вас буде можливість подивитися запис і, я сподіваюся, допомогти мені навчити ваших дітей петриківському розпису, зробити заготівочки самим за допомогою шаблонів. А діти старшого віку, це діти старшої групи, уже самі можуть обвести олівчиком шаблон на аркуші паперу. І ось подивіться, як ми будемо це робити. На звичайному аркуші ми можемо зробити дві заготівочки до занять. Обвести шаблони, розрізати навпіл аркуш, і у нас получиться одна тема на половиночки листа А4. А зараз подивіться, як ми будемо малювати пензликом. Намочили пензлик у водички, набрали фарбу, зайву фарбу обмакнули об краєчок нашої палітрочки. Палітрочкою може слугувати або палітра, або кришечка, або солоночка. Після малювання промиваємо ретельно пензлик у водички для того, щоб він був чистий і можна було набрати на нього другий колір і малювати чисто другим кольором. Після роботи знову промиваємо пензлик і промочуємо його об серветочку. А зараз будемо дивитися, як працювати будемо пальчиком. Ручки не можуть бути як грабельки. Всі пальчики повинні подружитися. А вказівний пальчик буде працювати, і всі пальчики йому будуть дружно допомагати. Ось так буде працювати, малювати пальчик. Після малювання пальчик ретельно витираємо серветочкою. Дякуємо тобі, пальчик, за гарну роботу. Сподіваюсь, мої поради будуть вам в нагоді. До побачення!